Ага, гаряча бараболя. А волі, бо доски позриваєш.
Ма.
То ж тапою згорнеш, та й все. Та й такі то то в нас справоньки. Треба гній скласти в стирту.
Треба, все треба.
З-під козеня треба.
Завтра ще три дня завтра впхати треба.
Ага.
Завтра ще в три дня треба впхати.
Ну да. А ще того. З-під козеня треба буде вичистити.
Під козенят. Зараз відставиш каструлю, вичищу.
Та ну нині не треба.
Та вичищу нині, що часу нема.
Нема. То буде багато роботи.
Не буде. Завтра буде багато роботи.
І завтра не буде, і нині нема. Будемо горобцям дулі ставати показувати. Угу.
Звісно. Не.
О, ура! Я розмішала картопельку, щоб не була гаряча. Розминала. Що, тобі помогти вичистити з-під козів?
Чого мені помагати? Чому? Кузнят хіба солому забери.
Куди я її заберу?
Куда хочеш.
Ви чуєте, що він каже? Куди хочеш? То давай ту каструлю сунемо, щоб я могла в клітку зайти.
Куди?
Туди, о, до кориці.
А.
Ага, то тобі з мами сміятися. Весь би я фіртку відкрила.
А як я з тебе сміявся?
А як я що так зробила?
Коли?
А що ногу? Я не ха-ха, хі-хі. Ха-ха, хі-хі. Ой. Я під козла поки не скину ту солому, а піду забереш звідси.
Ага. Так.
Га?
Берем. Козу більше буде.
То він же все одно взад віддере зараз все. Той козел.
Кептурик не падає. Кептурик!
О! Тобі що, вила треба, а? А, я добре. Я йду на двір. Ти мене гукнеш, як попістеляти треба буде. Гуси! Де ті гуси, ви не знаєте, ніхто не бачив. Гуси, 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 гуси! Точно гадьониші поперли вже в город. Діана, добре. Ілля, вітаю, Богдан. Ксюша, доброго дня. Доброго дня, Ксюша. Гусь, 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 гусь. Ви куди поперли? Іди сюди. Гуси! От капусні гуси. От капусні гуси. А ну йди сюди. Попер, хто знає куди. Знаєш теж куди попер. А ну сюди бігом. Роу.